Побачити цікаві локації та дізнатись більше про історію міста у межиріччі двох Бистриць. В Івано-Франківську розпочались безкоштовні сезонні екскурсії. Це автономна програма, яка триває одинадцятий рік поспіль і користується популярністю серед туристів. Нині місцеві екскурсоводи планують провести близько трьох десятків різноманітних екскурсій різними локаціями.
Вперше ми вели орнітологічну екскурсію. Вперше буде екскурсія у нас на електросамокатах, на електровелосипедах теж буде екскурсія вперше. От, і долучаються також різноманітні такі нестандартні люди, так скажемо. Для прикладу, буде у нас екскурсія антикварної шпиндель, якої, яка була минулого року, а попередні сезони їх теж не було, тому що там дуже багато різноманітних речей зібраних, різноманітних артефактів.
Екскурсії містом організатори проводять безкоштовно, щоправда, не відмовляються від добровільної символічної оплати. З цієї суми п'ятдесят відсотків екскурсоводи спрямовують на підтримку української армії.
Дуже часто ми забуваємо, що робота гіда насправді надзвичайно важка, тому що треба перелопатити дуже велику кількість матеріалів, щоб сформувати оту саму цікаву таку зернину, яку ти потім вкладаєш людям під час екскурсії. От. І кожна робота має бути оплачена, тому ми хочемо, як то кажуть, розвивати більше поваги до роботи гідів.
Екскурсовод Тетяна Воскобойнікова уже понад десять років розповідає про принади історичної минувшини рідного міста. Каже, щороку обирає іншу тему. Цього сезону це оглядова екскурсія містом. Такі туристичні прогулянки дають можливість краще пізнати не лише історію, але й знайти нові знайомства.
Дуже багато людей збирають наші екскурсії. Люди цього потребують. І раніше, ну а зараз особливо. Оглядова екскурсія містом, вона завжди актуальна. Без звичайної оглядової екскурсії ну, неможливо обійти сезон. Цікавляться такими екскурсіями, де є всілякі родзинки, цікавинки, історії, легенди. Не тільки кулінарна, ну кулінарна, кулінарна у нас шпиндель. От шпиндель підуть, і якраз це буде кулінарна екскурсія.
Їхній маршрут зазвичай розпочинатиметься від міської ратуші. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.